Твій відчай. Твій відчай – то лише краплини на вікні, то лише повільне звільнення від тогочасного життя, то лише уповільнене вивільнення від страху, від бути неторканою тобою. Твій зрушений погляд перенесе мене туди, де ми були самі собою, де ми звалися цілим, де кожний рядок своїх творів я присвячувала тобі, де кохання вартувало всього на світі. Твій мимовільний порух – то я в іншому проявленні, то я в зойку птахів серед розкрилля волі, то я, як стрижень в осерді переплетених твоїх і моїх ниток. Твоя приваба – то моя найвища нота на інструменті, що гойдає струни платонічної любові. Ти моя споріднена душа, чи я лише так хибно хочу думати. Та мені все одно, я пускаю в твоє волосся гачки своїх пальців і впиваюся так сильно, щоб не вивільнитись і не відпустити. Я хибно бажаю захистити тебе від усього зла на світі, та ти мені забороняєш. Твоя мука то моя. Я намагаюся перетягнути її на себе, щоб тобі було хоч трохи легше. Та ти пручаєшся, тягнеш усе сам. Я приймаю тебе. Сподіваюся, ти мене. Але я знову перетворююся на вільну птаху і лечу до тебе, щоб порятувати нас.